Дивіться, хочеться сьогодні загострити увагу на використанні штучного інтелекту у бізнесі. Не прямо там використання, що як його там автоматизувати чи щось, а саме іменно звернення до штучного інтелекту саме про ваш бізнес. Що я хочу донести? Дивіться, раніше ми, коли хотіли отримати якусь інформацію, ми це вбивали і в пошукову машину, в пошуковий робот, Google, наприклад. І Google вже знав про нас завдяки тому, що ми відкладували, які ми електронні сліди оставляли саме для цієї пошукової машини. Це можуть бути наші веб-сайти, посилання з соціальних сітей та таке інше. Що відбувається зараз? Зараз, коли ми запитуємо, наприклад, у чата GPT або в Gemini, це продукт від Google, про те, як нам вести правильно себе, як вести свій бізнес, як там охарактеризувати свої продукти, чат GPT завдяки вашим запитанням вивчає вас, чим ви дихаєте, чим ви займаєтесь, що вас цікавить. І завдяки цьому у нього складається про вас певне враження. І дивіться, вже ні для кого не секрет, що деякі люди користуються пошуком саме завдяки чату GPT або саме завдяки Gemini від Google. Ведеться такий же самий пошуковий запрос, і вже є відповідь штучного інтелекту на те чи інше питання. От якщо ви запитаєте в цього штучного інтелекту про вашу фірму, або про вашу роботу, або про вас саме, вже штучний інтелект не тільки завдяки пошуковій машині Google, а й саме завдяки аналізу тих даних, які ви запитували в нього, у нього вже формується думка про вас. І він може це розповісти. Да, є певні такі, досить зараз зустрічаються часто речі, коли чат GPT або Gemini, вони трошки прибріхують. Але це нормальне явлення. Вони в кінці всіх речень вони пишуть, що це інформація може бути помилкова або не зовсім доведена до кінця. Це сира інформація. Звертайте на це увагу, користуйтеся ним, навчайте його. Він буде навчатися завдяки вам, не бійтеся цього. Це речі, які ми не зможемо просто їм запобігти ніяк. Вони будуть з нами, вони будуть без нас, вони будуть працювати. І чим швидше ви відреагуєте на них, на цю новинку, чим більше ви інформації будете закладувати для штучного інтелекту, тим більше буде він знати і про вас. І так само він буде розповідати всім тим, хто цікавиться вами безпосередньо, або вашим бізнесом, або вашим продуктом. Вивчайте штучний інтелект і навчайтеся разом з ним. Не бійтеся його. Ну, я не бачу в цьому нічого страшного. Це те ж саме, що були в своє время коні і виїжджали машини, і всі казали, що все, це дуже погано, це все дуже... Це. Коні зараз теж існують, але вже вони існують не так, як робоча сила, а вони існують для душі. Так же.